Ну, звичайно, дім — це більше стіни, як от домашні стіни, це все. Ми теж е, з початку війни виїжджали, в Кривий Ріг їздили, туди були пару місяців, потім я до доньки виїжджала за границю. Но краще, ніж вдома, ніде нема. Як би тяжко нам не було, і в квартиру до мене прилітало теж, осколки летіли. Ну, нічого.
Ну, дом — это дом. Гости — это гости. Сами ж понимаете. Дом — это, ну, ну, родина твоя, собственно, и все.
Ну, там, де ти вирос, ти можеш вирос, ти виріс в одному місці, а живеш зараз в другому. В общем, там, де ти живеш, твоя сім'я живе, оце твій дім.
Це не просто місто мешкання, знаєте, це щось рідне, зовсім зовсім рідне.
Дім — це не тільки там стіни там і все. Ну, це просто все життя людей. Я от приїхала, я не можу.
Це означає те, що ти знаходишся вдома, тебе в цьому домі навіть обстріли нічого, нічого не турбує.
Мій Нікополь, незважаючи на те, що це буцімто місто найгірше за своїми там параметрами щодо екології, інфраструктури, має дуже велике значення, тому що я тут народилась, я тут живу, і мені простіше прийти в свої рідні стіни і перенести весь цей жах, чим я буду перебувати в якомусь чужому місті, невідомо в яких умовах. Це все, це все дуже складно пояснити. Ми не звикли до цих обстрілів, але нам приходиться якось до них просто призвичаюватися. Так що будемо жити, будемо боротися.
Ну, це мій, е, знаєте, як ото е, в дитинстві е, домик, моя хата закрився, і він як то оберіг дома. Якби я вважаю себе оберігом дома, а він моє прикриття, закриття. Ми теж не збираємося уїжджати.
Ну, дім — це все. У мене там, с- от як, ка- е, як можна покинути е, е, хвору свекруху? Не можу. А вона не транспортабельна. Все. Ні, ні, ми тут.
Сейчас вот во время войны больше стали понимать. Это такое тепло, укрытие, укрытие такое. Заходишь только в дом и кажешь защищенный. Вот только вот это вот. Быстренько скупился и бежишь домой. И хочется, чтобы все были живы и собрались, приехали, вернулись, собрались, чтобы сели за стол, повспоминали, как страшный сон, эту войну, и дальше планировали свою жизнь.
Це нервова система. А без дому яка буде нервова система? Ніяка. Тільки, тільки тут ти чувствуєш себе досить спокійно, не, не дивлячись на обставини.
Для меня это, да, крепость. Вот начнем с этой вот, э, знаете, башенки такие стоят. Это ж Никополь, да? Це наші козаки тут були. Це ми тут живемо. Дай Бог всім здоров'я, всіх благ вам.